Елементи, які є кращі за Sony Murata. Це є Molicel. Molicel P28A. Ці елементи є кращі за Sony Murata VTC 5A тим, що в них ємність. P28 означає ємність 2800, бо VTC 5A 2600. Тут 2800. Внутрішній опір у них 12 мОм. Зарядилися всі елементи до 4,2 вольта. І зараз будемо ставити на розряд і визначати їхню ємність на розряд 1 ампером. Розряд 1 ампером. Тут теж розряд. Discharge 1 ампером. І будемо дивитися, які результати нам вони покажуть. Що, друзі, закінчився тест ємності і дивимося на результати. Елементи Molicel P28A високострумові. Елементи ємністю 2800 і токовіддачею 35 А. Такі самі, як Sony Murata, навіть кращі <laughs> в деяких параметрах. Так, дивіться, перший прилад нам показав ємність <clears throat> 2770, 890, 2800, 2800. Приблизно 2800. Всі рівненькі. Бачите, 17 партія 2М 230, 328. Друга партійка 06 2М 405 показала 2828, 2811, 862 і 38. Теж всі приблизно рівненькі, 2800 плюс-мінус похибка там 50 мА туди-сюди. Третя партія 11 2М 402 нам показала 2850, 30, 72 і 47. Теж приблизно плюс-мінус одинакові, 50 мА туди-сюди. Гарненькі, рівненькі, суперові акумулятори для перепаковки шуруповертів, гайковертів і іншого силового інструмента. Болгарок, пилок там. Внутрішній опір 12 мОм, стандартно для високострумових. Так що раджу до покупки і до перепаковки свого інструменту. Суперові елементи. Кращі за Sony Murata 5A, в яких ємність 2600. Тут ємність 2800. До Мурат 6 трошки не дотягує по ємності, але загалом супер. По циклам, тобто вони досить живучі елементи Molicel. Навіть є багато тестів в інтернеті, що вони якісні, дуже якісні, хороші елементи. Дехто каже, що вони кращі за Sony Murata, ну я не буду, як то кажуть, судити. Але вони суперові. Все, всім дякую за увагу. Кому потрібно, замовляйте в Літія Іоновича. Є трошки елементів. І там збоку ще десь трошки пачечок є. Думаю, вистачить для всіх.